Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний благословений час. Бачите, в Меджугорі майже нема людей, оскільки я знімаю з такого ракурсу, де завжди повно людей. А сьогодні, а, ну і в цьому місяці у нас не сезон, тому людей не так багато, але це не означає, що в Меджугор'ї перестала об'являтися Марія або ще щось такого плану. Є час прекрасний для багато людей, а є і прекрасний час в тиші побути в Меджугор'ї, то якщо хто хоче е, втішитись в Меджугор'ї, то треба їхати якраз взимку. Взимку, коли нема нікого. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте жовтня дві тисячі шістнадцятий рік. Побачимо, що Марія нам хоче сказати на сьогоднішній день, як нам прожити його, як нам його не втратити. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, моліться за мир, залиште егоїзм і живіть посланнями, які вам даю. Без них не можете змінити вашого життя. Живучи молитвою, матимете мир, живучи в мирі, відчуєте потребу свідчити, бо відкриєте Бога, якого зараз відчуваєте далеким. Тому, дітоньки, моліться, моліться, моліться і дозвольте Богові увійти в ваші серця. Поверніться до посту та сповіді, щоб ви перемогли зло у вас та навколо вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, це нам на п'ятницю Марія вже намікає, що повернутися до посту і до сповіді. А, дуже файне послання. Каже Марія, молись за мир, а коли будеш мати цей мир, то відчуєш потребу свідчити. Тоді вже будеш свідчити, бо відкриєш Бога. І якщо ти сьогодні ще не свідчиш, ну, то треба ще молитися. Більше, поки не відкриєш Бога. Сьогодні закликаю тебе. <laughs> Ну, бо треба кожне послання до себе читати. Закликаю тебе, молись за мир. Залиш егоїзм і живи посланнями. Бачимо, тут конкретно каже, залиш егоїзм. Що означає егоїзм? Егоїзм це означає, ну, щось там Марія е, водичку лє, щось там каже е, незрозуміле, е, якийсь дитячий лепіт, казки якісь. Тобто себе ставлю таким експертом. Я духовний експерт, таких багато знаю людей, які супердуховні експерти, яким розарій не треба, та що це таке, вервиця, я тут міжгалактичних бісів ганяю, е, там планети здвигаю. Ну і завжди це такі егоїсти потім е, зі шнирями не можуть розібратися, потім їх шнири ганяють по всьому світу, ну і по Меджугорю деякі ганяли.
Хто в темі, той в курсі. Ну, а, і так цікаво, так цікаво, що цей егоїзм дійсно робить, е, я краще знаю, ніж Марія, краще знаю, ніж Бог. Бо Марія каже дуже часто, повторює, що я сюди приходжу, бо Бог мені дозволяє прийти і передаю те, що Бог хоче передати. Тому е, це посланиця Божа. Якщо я сьогодні кажу, що та, навіщо мені той піст, навіщо мені та вервиця, та молитва е, взагалі? Ну, я там до Ісуса напряму, навіщо мені посередниця Марія? Я напряму з Ісусом там діла рішаю, ділок, е, супер-пупер, мені то не потрібно. То це все є егоїзм. І Марія каже сьогодні, залиш цей егоїзм і живи посланнями, живи ними, а коли почнеш ними жити, то зрозумієш, що воно б тобі потрібно було. Які тобі даю, Марія каже. Без них не зможеш змінити свого життя. Без цих послань будеш думати, що ти файний хлоп і так, перший хлоп на все село. Я вже, може, не курю, може, вже не п'ю, то я вже святий, суперхлоп. Але ці послання, власне, ведуть на інші глибини, на інші розважання і постійно нагадують, що треба витривати в молитві. Бо у нас так молюсь, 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 і потім пф, я експерт став. Уже не треба мені молитва, ну, бо я вже Бога за бороду тримаю, я вже супер-пупер. Ні, в цьому якраз і сатана тебе хоче піймати. Живучи молитвою, матимеш мир. А я вже бачив, що в коментарях писали люди, що ми маємо мир. А живучи в мирі, тепер другий етап наступає, коли вже маєш цей мир, живучи в мирі, відчуєш потребу свідчити, бо відкриєш Бога. І сьогодні питання у нас, чи свідчиш вже? Чи свідчиш? Чи відчув потребу свідчити? Е, якщо відчув цю потребу, то чи свідчиш? Бо відкрив Бога. Бо відкрив Бога і потребу маєш свідчити. Якого зараз відчуєш, відчуваєш далеким? Е, ну, це Марія каже для тих, хто ще далеко Бога відчуває, е, то треба свідчити. Свідчити, і тоді відкриєш Бога. Коли ця потреба свідчити е, почне твоїм життям бути, ти почнеш свідчити, е, тоді відчуєш Бога, якого до цього відчував далеко. Тому, дитинко, молись, молись, молись. Тут бачимо конкретні, конкретно молись, молись, молись. Не думай, що ти там е, супер-пупер, вже молитва не потрібна тобі. Хай хтось інший молиться, я вже не на тому рівні.
Каже Марія, молись, молись, молись. І дозволь Богу увійти в твоє серце. Повернись до посту та сповіді. Бачимо також конкретні е, поради. Повернись до посту та сповіді. Повернись. Ти вже постив, ти вже сповідався, але повернись знову до того ритму, до того життя, до того стилю життя, щоб перемогти зло у тобі та навколо тебе. Бачимо, для чого нам піст, для чого нам сповідь, щоб перемогло, перемогти зло, яке в мені, яке навколо мене. І Марія каже, дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І сьогодні беремо практику, маємо файний час, де можемо молитися. Дійсно, молитися і свідчити, свідчити. Хто вже має мир, то свідчити, хто не має миру, то молитися за цей мир, щоб він прийшов і був цей мир. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.